вісімдесят квадратних метрів збудований таунхаус коштує сімдесят тисяч доларів. Це Софіївська Борщагівка, до Києва три кілометри і поруч вся необхідна інфраструктура. Тут у кожного йде парковочна зона. Якщо є бажання, можна придбати додатково гаражі. Підключена вже центральна каналізація і вода з електрикою. Це містечко, воно повністю закрите, тут заїзд і територія буде тільки для власників. Дуже якісні матеріали, керамічний блок тридцять вісім сантиметрів і зовнішнє утеплення мінеральною ватою. Тут загалом по плану три спальні кімнати, одна з них йде якраз в цій частині, якісна фурнітура і вікна е, також. Плюс ще додам, що е, натуральна черепиця накритий і дах. Тут іде кухня, вітальня, столова, якраз ввод води, розпашна система, теж дорогі елементи, і така зона відпочинку. Тут ще буде встановлений паркан, вона йде до кож-, до кожного таунхаусу. Це якраз південна сторона, тут багато сонця. Сходи монолітні. І на другому поверсі тут якраз виходить дві спальні кімнати. Одна в цій частині, посередині ванна і тут більше. Такий вид з вікна. І трошки далі, то що я казав, знаходиться оце ось квартирні комплекси. Найближчий магазин А Т Б триста метрів, зупинка, бо зараз вам покажу, вона тут на перехресті. Якраз отут зупинка. І інша інфраструктура в радіусі вісімсот метрів. Все, що потрібно для комфортного життя. Приїжджайте на перегляд.